І так, вгадайте, що то ми їдемо робити. Я везу міндобриво. Попереду Сергій Михайлович. Що там по радіо в нас? Виключено чи що? У нас сьогодні 2 березня. 2 березня, 6 градусів тепла. 10:06. Пора знімати. Прийшла весна, <laughs> пора знімати відео на YouTube. Як то воно називається? Сульфат магнію з гуматами. Ну, побачимо, що то воно. Да. Нова лійка, випробовуємо. Що то ми взяли таке за апарата? От якась така робота получається з тим сульфатом магнію.
Сьогодні в нас 5 березня і ми сіємо горох. Зараз покажу, щоб ви не думали, що то так собі. О, красота. Все. Нам гарного врожаю.